Всім доброго дня. Хочу зробити обзор, так сказать, плуга преміум. По крайней мере, при продаже так утверждается. На даний момент іде процес заміни резових колес на ґрунтозацепи. І поки не стоїть ґрунтозацеп на місці, на цьому я зупинюсь пізніше, що, значить, як ми бачимо, колесо резове, ось ґрунтозацеп, а ось колесо. То ґрунтозацеп как бы немножко больше, чем колеса. Вот. В зв'язку з цим возникають невеличкі проблеми, на яких, я ж кажу, зупинимося далі. І так, приступимо, приступимо, собственно говоря, до обзору. Як ми бачимо, в мене був придбаний так називаємий плуг преміум. От. Вообще-то він йде в магазині як плуг мототракторний. Ну, исходя з того, що движки в мототрактора і мотоблока майже одинакові, ну там п'ять лошадиных сил. От. Ну, суть не про то. Значить, як заявляє виробник, глибина вспашки в нього п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Приблизно, може більше, там я вже не помню, обычно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів указують для мотоблоків. Ширина теж від двадцяти до тридцяти е, захвата. Вот, е, що значить ми маємо? Ми маємо висоту корпуса самого плуга майже тридцять сантиметрів. От. Маємо отут отаку гаєчку і маємо опорне колесо. Тобто опорне колесо, як ми бачимо, можна підняти буквально ще тут на полтора-два сантиметра. Тоді воно буде черкати. При роботі тут, естественно, налипає земля, поэтому не є целесообразним прижимати його как бы вплотную до цього от, е, регулировочного болта. Тобто, що я хочу сказати, на даний, на даний момент тут установлена максимальна його глибина вспашки. І що ми маємо? І ми маємо десь около дванадцяти-тринадцяти сантиметрів. То есть, если, если взять по горизонту, прикладаємо рулеточку приблизительно по колесу і маємо десь таку глибину вспашки.
При цій глибині вспашки, то есть, даже если б я захотів загнати його, зняти це колесо і загнати глубже, земля буде перевалюватися через отвал, то есть вище. То есть, в принципі, обіцяні п'ятнадцять сантиметрів він не робить. Ну, як для мотоблока і цього достатньо. Значить, як і люба техніка, яку не возьми там, ну, не знаю, там, по іномарочним, там, у каждой техники, машины, девайса, как говорится, есть свои плюсы и есть свои минусы. Значит, плюсы в чем? Что данный плуг имеет три точки настроя вместо двух китайских. Значит, э, три точки, де ми можемо його настроїти? Отут, на оцих болтах. То есть, ну вона, в принципі, це ж е, не <laughs> раз його виставив і все, в принципі, що його там строїть. О, то есть, тут ми регулюємо плоскость, е, колесо, я не знаю, я не тракторист. Ну, в общем, по осі виставляємо, у нас же одне колесо піде в колію, друге буде вище. Щоб коли йшла вспашка, плуг стояв то, е, вертикально. Ось у нього була вертикальна. То есть виставляємо тут. На китайському плугу він уже е, палець той должен приварений бути під наклоном. І глубже ми, навіть якщо захочемо, ми не поставимо. Втора точка настроя, як ми бачимо, е, ширина захвата регулюється цією тягою. І, собственно говоря, угол атаки регулируется вот этой шпилькой. Вот. Э, сразу плюсы в чем отличая от китайских. У китайского, как мы знаем, плуга вот тут стоит шестерня и зубы. То есть имеется как бы, ну, более грубая настройка. На зуб туда-сюда и приходится. Ну, и, собственно говоря, оті два болта, як і в китайського, тоже, то есть, э, там тоже настрой. То есть четыре точки. Раз, два, раз, два, три, четыре точки настроя. Ну, их можно считать пятым колесом. Вот, то есть глубина вспашки. Так, значит, по настройкам. Значит, э, на болтах уже там куча видео. Вот. Як ми бачимо, у мене имеется такий десь приблизительно люфт свободний. То есть зазор на шляпке болта, если мы уводим його в одну из сторон, где-то около пяти-восьми миллиметров, ну, миллиметров пять. По вот этому вот, на, ну тут как бы что же уравнять, если сварщик у мене так зварив, я ж думаю, вони ж не по мікрометру, ну на даний момент у мене, як ми бачимо, на два сантиметра йде планка вниз. Тобто це такий у мене угол колії, так сказати, в колію вск- вскакування. Так, с- е, по цьому зазору дальше в роботі я вам покажу, ну десь около двадцяти сантиметрів у мене йде захват. Е, ну, двадцять сантиметрів ріллі захвачує. Глибину, як я вже сказав, то есть тут в принципі на максимум. І угол атаки е, там тоже при роботі воно сразу себе покаже. Зараз як будемо знімати в роботі, теж ми все це діло обсудимо. Е, мінуса, в чому мінуса? Саме оце то геморройне оце колесо. То есть ось сюди йде земля, і при попаденні корня большой грудки землі, воно тут забивається е, і стопорить роботу. То есть треба останавливаться, вибивати. Не знаю, може, в дальнейшем прийдеться мені наварити отут ось отак от, е, отут отак пластину, щоб вона оцю землю, от, от цей, ну, то есть пластину сюди доварити, щоб вона убирала на отвал всі вот эти ненужні штуки. Второй минус, если б виробник даного девайса е, зробив отут ось расстояние, ну буквально хоча б на два сантиметра більше, було б набагато краще, тому що земля піднімається, упирається в раму плуга і теж тут проходить забивання інструмента, так сказати. Плюс э, в том, що я ж говорю, не на шестернях, а на резьбах все. О, то есть более тонкая настройка. Раз, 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 крутнув, вертнув, що тобі не понравилося, під, підкрутив непосредственно, ну, не по зубам, як в китайського, то есть там более широкий спектр захвата. Э, и, ну, в общем, тут проще настраивать. Значить, в роботі, е, як ми знаємо, китайський плуг надо десь работать на четвертой скорости, э, то есть либо на первой повышенной, вот, что в принципе заставляє тракториста фактически, чи мотоблокера, фактически бігать за плугом. Цей плуг, почему це обусловлено? Потому що не буде доворачивать, надо скорость определенную, щоб він хорошо доворачивав скибу, ложив у ріллю. Благодаря вот этому, так сказать, усовершенствованному отвалу, він дуже хорошо переворачує землю, і він фактически Не так, як китайський, що, ну, от я, допустим, іду, буває, і ногою ще добиваю е, ну, скибу ту, що отвалив, щоб вона лягла туди в ріллю. Тут такої ситуації нема. Він фактично бере оцей кусок землі, переміщає його на п'ятнадцять-двадцять, то есть бере отсюда, переміщає на двадцять і переворачує, ложить хорошо в ріллю. Поэтому мы имеем довольно-таки, от, э, ну, як ми бачимо, широку колію. На китайському плугу такого нема. Там нога, якщо влазить, то й хорошо. О, то есть з землею він працює отлично. Він її ложе, переворачує хорошо. Вот. Насчет грунтозацепов у мене суглинок, тяжолі грунти. Вот. И поэтому ні глубже він не возьме. То есть, ну как, как с завода предусмотрено, так і він і работає. Вот. Единственное, не можу ще одно понять, як показують, що сцепляють два корпуса. Ну, убей, не можу понять, як у них виходить. Тут два варіанти. Либо же вони беруть там по п'ять-сім, то есть царапають землю, ну, двома корпусами, зато класно. Либо, либо я что-то не понимаю. То есть сейчас в работе мы по- посмотрим, як у мене йде корпус, на, ну, в смысле, насколько я його заглибляю. И тогда, тогда вот как бы все станет на свои места. Тогда вы, у кого два корпуса на видео, посмотрите и сделаете, то есть, ось у мене тринадцять сантиметрів глибина, і ви побачите, як корпус іде по землі. Потім включите чу- чудаков з двома корпусами і побачите, як у них йдуть корпуса. І просто це, так сказати, дане відео являється, е, нікого я ні к чому не принуждаю, рекомендаціями і советами. Значить, е, к, к чему я в начале фильма показував е, грунтозацепи, що вони по діаметру більше. Короче, е, во-первых, у мене от ручка була ще в первий, в перший же год одломана. І, то есть, оцей край був отут. І переварена таким ось чином. О, то есть вона, як ми бачимо, стала десь на полтора сантиметра короче. І то при більш-меншій длині, як ми бачимо, вона майже достає е, корба до шипа грунтозацепа, благодаря чому я при першій же попитці завести на грунтозацепа збив оцей палець, зняв шкуру нахер. Вот. Що значить було предпринято мною? Просто ж я ж, опять же, що в мене на полтора сантиметра коротше. Отак от з велосипеда береться отака от удлинитель ручки і Благодаря этому, як ми бачимо, у нас рука йде за ґрунтозацепом. То есть одной рукой держим декомпресом, второй рукой вот, вот таку вот трубочку с лосопедного руля отпилена. Так, ну і на даний момент тоже ще можу дати таку маленьку пораду, щоб обращали внимание. Значить, що ми бачимо? Ми бачимо, що в мене під глушаком вже он просачується масліцо. Що це дає мені понять? Що циліндропоршнева група прийшла в непригодность. То есть уже стоит обратить внимание, <laughs> не стоит обратить, а стоит зимой приобрести, ну, в лучшем случае, конечно, полностью гильзу, поршень и кольца, потому что я уже кольца раз менял. Вот, и провести замену цилиндра поршневой группы. Потому что уже это сказывается и по мощности работы, ну, то есть я это все вижу. То есть, что я хочу сказать, если у вас, вообще, как бы, если двигатель начал срать масло, э, це вже показатель того, що э, циліндропоршнева група приходить в негодність. Масло жене у нас. У мене тут ще стоїть довбаний щуп, пластмаска вийшла з ладу. Жене масло у нас отсюда, жене масло у нас отсюда. Може сочитися масло з-под цього от, гайки кришки клапанов, з-под декомпресора. То есть вот эти вот показники говорять тільки про те, що вже пора задуматися про циліндропоршневу групу. Так, ну вроде бы по осмотру, по осмотру, по размерам, що хотів розказати, показати. На месте, так сказать. Сейчас будемо... Ага, поставил левое колесо неправильно. Значит, сейчас будем заводиться и работать. В работе воно покажет. Вот, тепер колесо у нас стоит правильным. Правильно, то я елочкой назад поставил. Забув ще, так сказать, остановиться на ширині колії. Ну, я і так знаю, що в мене колія составляє шістдесят, шістдесят один, шістдесят три, вже точно не помню, сантиметра. То есть ставим тут ось на центрі елочки. А, шістдесят п'ять. шістдесят три, шістдесят п'ять сантиметров.
Так, е- це по колії. По болтам, я ж кажу, що вже було в мене відео, е, повторюся, по цим двом болтам. Якщо у вас мотоблок вискакує з релі при роботі з плугом і його уводить в праву сторону, він хоче вискочити з релі, тоді ми оцей болт, лівий болт, увеличуємо цей, отут зазор. То есть, изначально, щоб блу- мотоблок нікуди не вело, вам надо, ви- правий болт вообще можете викрутити, хай воно е, бовтається, ну, типа, е, цей люфт создається для того, щоб палець не був напряженим, е, щоб ну, быстро снимать, то есть цей люфт как бы він не регламентируется. Вам надо выставить левый болт, він как бы при работе с плугом на мотоблоке является основным. Если у вас мотоблок веде вправо, то мы увеличиваем зазор между шляпкой и оцим э, башмачком на, на, на сергена оцей. Если, соответственно, він хоче вискочити з релі вліво, то ми його закручуємо. Когда ми виставимо, е, що плуг, е, мотоблок буде йти ровно по релі, хорошо работать, тогда ми правий болт подводимо і устанавливаем зазор десь міліметрів п'ять. Ну, щоб, я ж говорю, щоб, щоб плуг просто, э, то есть, когда ви плуг під'їхали до краю, в землю, так сказать, опустили, він, гопа, встався, лівим болтом він вперся в оцей башмак і пішов. То есть, сразу виставляємо лівий болт, веде вправо його закручуємо, ну, увеличуємо зазор, веде вліво, видвигаємо. От. Ну і, а захват, э, в зависимости, я ж кажу, от грунтов, просто в китайском плуге, так сказать, э, в чем плюс? Ты при начале оранки в склад, в, в, в развал, э, плюс в чем, что рычажок подняв, ты гоп-гоп, быстренько меняешь э, захват, щоб, ну, а тут о, воно, конечно, с одной стороны минус, що э, довго ганять різьбу, но является лучше одну гінку промучиться, допустим, даже там ті двадцять сантиметров не перекрыть, вот, пропустить между, так если в склад, допустим, работаем, да, пропустить ці двадцять сантиметров, бог з ним, это самое, э, фрезой весною, ну, що ті двадцять сантиметров там на десяти сотках. Вот, э, то тут о, является более точной настройка, я скажу, что по резьбе э, буквально там, можно сказать, до миллиметра можно выставить. Э, в общем, начинаем работать. Ну, теперь, собственно говоря, сама работа плуга. Сейчас земельку уже отпустили, бо з утра був мороз. Вот, и поэтому одной рукой работать вообще никак, а не говоря уже про без рук.
Значить, е, останавливаясь на скорості роботи плугом, можу сказати, що в середньому десь іде на десять соток три часа. За три часа він десь десять соток зробить. Тобто, якщо фрезой час десять минут, то плугом прийдеться десь часа три поработать. Ну, по крайней мере, це в мене так виходить. Вот, е, іграючись на двох важелях, е, ширина захвата і глиби і, і зміняє угол атаки, ми можемо. Короче, чим ширше захват, тим мільче бере. Тяжелий у мене груз. Чим е, менший захват, тим е, глубже можемо брати. На даний момент, як ми бачимо, глибина составляє около п'ятнадцяти-шістнадцяти сантиметров. Вот, ну, если так по большому, то можно сказать двадцять, ну, будем честными, там двадцати немає. Вот, потому что, вот, а ширина, сейчас померяем, ну, десь около тоже, около восьми сантиметров, потому что, я же говорю, суглинок это не шутки. Плюс все-таки він ще, ну, десь десяточка точно. Десятку беру точно. Можем также ось помірять. Ну, не десятка получается, у мене тринадцять. По чому я отталкуюсь, це ось як ми бачимо слід попереднього колеса. І по срезу теж десь дванадцять-тринадцять. Колесо смещается влево на дванадцять-тринадцять сантиметров. То есть будем округлять, глибина п'ятнадцять і ширина тоже п'ятнадцять. При роботі плуга <coughs> хочу, щоб ви звернули увагу на те, як хорошо він переворачує скибу. От, і переміщає именно кусок землі, как би бере, як ми бачимо, він отут, а переміщає, те, що я казав, і перевертає повністю бур'ян верх ногами, ложе на другу сторону. То есть, из-за, то есть, если китайський плуг, там можна е, більший захват зробити, то тут чим більше із-за того, що сопротивление, ну, лопата вот это вот, отвал длинный, вот, ему тяжело, даже на грунтозацепах. Вот. То есть эти Е, тринадцять-п'ятнадцять сантиметрів він бере, як ми бачимо, считай, на тридцять сантиметрів, на п'ятдесят переміщає вдоль отвала. Оце зараз буде видно при роботі. Те, що я й хотів сказати, при глибині п'ятнадцять сантиметрів вспашки ми бачимо, що даний плуг, считай, має тільки ось невелику частину над землею. О, і в принципі, куди глубже, що ж його, под землю, що ли, всього запихивав. Не понимаю, то есть, в принципе, вроде бы работаю на максимально допустимой с этим плугом глибині работы. Относительно настроек угла атаки, за нього ж отвечає, соответственно, цей винт. Коли ми його закручуємо, ми увеличуємо. То есть против часовой стрелки, как бы, то есть викручуємо, ми увеличуємо угол атаки. Так що дивіться, от зараз работав, да, увеличуємо угол атаки на один, два оборота. То есть, в принципі, це при шагі такої різьби, це там буквально на два міліметри. І ми зараз побачимо, як кардинально зміниться робота. О, хіба пошел еще. Ну, набагато тяжелее, як ми бачимо.
Ще на два оборота. І вже ми бачимо, наскільки мотоблоку тяжело, що він гребеться по факту. Тобто навіть опа остановився. Тобто буквально тут по два-три оборота вибираємо собі нужний, вибираємо собі нужний режим. Тобто в роботі воно все видно і показує настройки.